В житті кожного чоловіка є період, коли він стає трошечки тюбіком.
Пускай ви мене зараз там заклюють всі обіжені на життя, але приходив, вообще клав на неї хер.
Андрій, ну, підозрює, що жінки вміють.
Думати.
Всім привіт, мене звуть Еліза, і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні у нас буде з вами такий ніби трохи лайтовіший випуск, більше на те, щоб якось поговорити, тому що хочеться якогось спокійнішого контенту на моєму каналі. Реакція на відео. Ну, відео доволі смішне. Як не бути тюбіком? П'ять причин не любити жінок. І це відео не настільки трешове, як могло б здатися з назви, але в цілому давайте подивимось, що там.
В житті кожного чоловіка є період, коли він стає трошечки тюбіком. І це чудовий період, який кожного з нас чомусь вчить, але часто так буває, що ми зависаємо в цьому періоді, стаємо поетами, романтиками, пишемо сумні пісні, вірші.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Цей саме період, це, можливо, якийсь підлітковий період, тому що багато з моїх знайомих, і я так само у підлітковому періоді саме писала вірші, писала якісь сумні пісні, щось таке. І, можливо, саме цей період він має на увазі, але чому це називається саме тюбіком?
Хотів я це відео почати з того, що сказати, що відомо всім вислів, що чим більше жінку ми любимо, тим менше ми подобаємо, подобаємо, подобаємося ми їй.
Від, як мухи і бджоли. Бджоли шукають квіти, мухи зовсім інші.
Андрій аж запнувся на цитуванні, прости господи, Пушкіна. Великий такий червоний прапорець – це коли чоловік цитує ці токсичні вірші.
І це факт, це істина, яка ніколи не буде зрозуміла хлопцю, чоловіку, допоки він не подивиться це відео, де я зараз поясню, чому.
Вау, Андрій, мені взагалі подобається самооцінка Андрія, тому що він дійсно вважає, що це його відео, просто його думки на якусь тему. Думки, які підкріплені його якимось досвідом і досвідом, як він потім каже, його друзів. І він каже, що це просто істина, але це ж неправда, тому що якби це була істина, це працювало у ста відсотках випадків.
Неправда.
Але ж це не спрацьовує, і люди з здоровою самооцінкою, здоровим ставленням до себе, або люди, які, не знаю, пропрацювали свої травми, проблеми у психолога, або самі якось відрефлексували це, вони, бачачи оці емоційні гойдалки, вони просто в якийсь момент подивляться на це і підуть собі своєю дорогою шукати нормальних, адекватних хлопців, які можуть будувати нормальні, адекватні стосунки.
Стосунки у дівчинки з батьком, да, як там кажуть психологи і так далі, сформовані на такому Більш холодному рівні. Навіть в випадках, коли в сім'ї все добре, да, батько гарні стосунки з мамою і гарні стосунки з донькою, то все одно батько максимум приділяє десь там двадцять відсотків свого часу. І на фоні цього а, у дівчат формується такий рефлекс, хлопці рефлекс, це те ж саме, що коли ти зараз захочеш собі пальцем в око тикнути, у тебе око закриється. Тобто це штука, яка не підконтрольна людині. У них на рефлекторному рівні, отак як у вас на рефлекторному рівні дивиться на сраки і сіськи, да? Ну, блін, очі просто самі бігають, да? Так само у них на рефлекторному рівні, коли е, хлопець починає е, діяти не по тим паттернам, як діє її батько, то він викликає якісь підозри, недовіру і взагалі сприймається більше як чужий, ніж як свій.
Вау, який неймовірний відрізок! Я коли слухала вперше, я так раділа, я просто не могла вухам своїм повірити.
Огида, огида.
Тобто він зараз порівняв рефлекси, не інстинкти, чим часто маніпулюють різні такі типу експерти, а саме рефлекс він порівняв з тим, що дівчата шукають хлопця, який схожий на їх батька. Це просто неймовірні рівні. Я не знаю, яких психологів він там наслухався, але, скоріш за все, ось якихось ось таких от.
Я понимаю, что обманули очень многих.
І це неправда, що жінки завжди шукають собі хлопців, схожих на своїх батьків, тому що, а, не всі дівчата знають своїх батьків, ну, подивимось правді в вічі. І не у всіх дівчат були хороші батьки. І багато дівчат шукають навпаки протилежного від свого батька, або шукають собі взагалі іншого. І люди рефлексують свої травми, люди рефлексують свої стосунки з батьками. Ми можемо змінюватись, Андрій, так, жінки теж можуть змінюватися, і вони можуть не повторювати помилок своїх матерів і не шукати собі такі самі стосунки, як були у їх сім'ї.
Адже батько зміг сформувати сім'ю, батько зміг дати там ті всі умови, значить, типу, і, її чоловік має бути такий, як її батько, тому що вона хоче теж, щоб її майбутнє покоління на підсвідомому рівні е, було в безпеці, могло мати все, все те, що вона, можна так сказати, мала і, і не мала. <laughs>
Увага, люди, тікай, бо зіб'є, зубожіння накриває все.
Андрій, ну, підозрює, що жінки вміють і вони вміють робити вибір не підсвідомо, як він там думає, штампуючи поведінку своєї матері або поведінку, яка там була в її сім'ї до цього, а що вона може подумати і обрати собі хлопця, який не буде <laughs> ніяк пов'язаний з її батьком.
Думати.
І часто так буває, що ми, хлопці, зараз пізніше скажу, що так, коли закохуємося, ми закохуємося з головою, ми починаємо дуже багато давати того часу, уваги, турботи, любові, підтримки, п'ятнадцять смс в день і так далі, і це все.
І мало того, що це просто дратує дуже часто, навіть не дивлячись на стосунки, так це ще викликає у неї просто паттерн недовіри, бо, типу, ну, її тато не писав їй п'ятнадцять разів, да, умовно кажучи, в день.
А звідки ти знаєш, що її тато не писав їй по п'ятнадцять повідомлень на день? А можливо, писав? А що тоді робити, якщо писав? А, ну, а як так? А якщо й дзвонить їй, то, то що? То тоді схема ця не працює? Ну, і, а якщо батька взагалі немає, то, то що? То й хлопця от не буде у жінки.
Тоже, може, хочу шоколад, блін.
А по-друге, це все залежить від дівчини. І все, все залежить взагалі від вашої взаємності і від ваших стосунків. п'ятнадцять повідомлень на день – це не так вже й багато, особливо на початку, коли люди закохані. Це може бути період, коли ти просто постійно хочеш проводити час з людиною, якщо ти там закохана в нього так само, як і він в тебе, і немає в цьому нічого поганого, але тут ніби як уже сформувалась якась думка, і от, наприклад, ти закоханий в дівчину, дівчина закохана в тебе, але ти через якісь свої принципи, ти не будеш їй дзвонити, не будеш їй писати.
А він приходив після, в кінці робочого свого дня, приходив, обіймав її, питав, як справи, бачив їй побите коліно, бачив ще щось, там ще щось в школі, і пішло-поїхало, це при гарних стосунках з батьком. При інших стосунках з батьком він приходив, вообще клав на неї хер, і поки вона сама не прибіжить, не, при... не приверне увагу до себе, що та вже дуже є часто, типу, за що, як формуються любовні стосунки, тим, що дівчата частіше борються за увагу до себе, тому і вони так там підсвідомо, типу, стараються, і, ладно, не будемо в психологію лазити, скіпаємо цей момент, бо я зараз...
Хлопець має себе вести так, щоб дівчина намагалась заслужити любов хлопця. Але ж знову ж таки, це не працює так. Психологія у вакуумі.
Я зустрічався з сімнадцять років, вивчаючи якісь методи пікапу і всякі такі штуки, і спілкуючись з пацанами, які там успішно раз в тиждень міняють по дві дівчинки, да, а я, який взагалі навіть з одною не можу почати зустрічатися, питав їх, і всі, як правило, розповідали про цю одну і ту ж саму методику, типу, а-ля качель, да, то есть, типу, ти такий катаєш, і ти, то есть, типу, ти тут написав активний, потім пропав, потім знов написав активний, хі-ха-ха, пропав, то есть, типу, і так далі.
Немножко текст по-дебильному написан.
Мабуть, це найпоширеніший спосіб маніпуляції, оці емоційні гойдалки, коли ти спочатку такий суперкласний хлопець або суперкласна дівчина, це в цілому працює в обидві сторони. Людина починає якось сумніватися в собі, сумніватися у своїй самооцінці, сумніватися взагалі у тому, що відбувається, і тому ці емоційні гойдалки можуть спрацьовувати.
В нашому світі все сформовано на контрастах, тобто, аби відчувати тепло, ми маємо відчувати холод. І ці емоційні гойдалки потрібні суто для того, щоб ми, як люди, ми не втрачали Відчуття, да, цієї любові.
Якщо людина може отримати це почуття любові лише маніпулюючи іншою людиною, то в мене погана новина для такої людини. Не треба бути спеціально влаштовувати всі ці емоційні гойдалки для того, щоб у вас не пропав інтерес до такої людини, тому що це ніби як попахує трохи якимись такими підлітковими оцими романами, де чоловік такий загадковий і жінка намагається цю загадку якось розгадати, ну як у підліткових романах, де якраз і процвітає романтизація всіх таких нездорових стосунків.
І в цей момент холодильник порожній може перемогти і телевізор.
Андрій чомусь стоїть на порозі саме ось цього почуття, коли ви тільки-тільки починаєте зустрічатися, і ніби як далі нічого не буде, і треба якось штучно створювати оце все.
Робив все максимально круто, відмовляв собі в чомусь, але, типу, старався зробити так, щоб, ну, другій половинці було все максимально класно, максимально хорошо, щоб вона близько не могла відчути от ні каплі цього холоду. Врешті я отримував відповіді такі, типу, ну ти класний друг, там, да, або я, ну, я нічого не відчуваю, я щось, типу, це, і це нормально. Це
Ти просто ухилянта, я тримаю фронт Європі.
Звісно, так само погано просто повністю розчинятися в іншій людині, ставити її бажання на перше місце, не зважати на свої власні почуття, на свої власні потреби. І це враховуючи те, що ви не знаходитеся у якихось стосунках. Потім він каже, що дівчата кажуть, я до тебе нічого не відчуваю, ти там для мене просто друг. І це так само не дуже класна стратегія, тому що дійсно людина не має відповідати на якісь там ваші почуття через те, що ви робите для неї багато всього. Тому що робити щось для іншої людини – це ваш вибір. Звісно, ти почуваєш себе ніби якимось обманутим, можливо, через те, що ти ніби як робиш стільки всього заради іншої людини, а вона потім така, ну, ти мені просто друг. Але все-таки це вибір твій так зробити.
дівчата, як і люди всі, да, вони не підсвідомо мотивують оцю гойдалку, да, бо за рахунок цієї гойдалки вони типу такі, о, прикольно, о, жарко, холодно, о, жарко, холодно, о, як тепло, а тут вони, ну давай ще сильніше, і ще сильніше, і ще сильніше, а потім такі, їбать, він мене піздує, блядь, <laughs> їбать, він мене відкоцав, ви представляєте, оце він придурок, а чувак такий, ну, взагалі-то я думав, тобі нравиться, типу, знаєш. Одне з невеличких пояснень великої кількості насилля, сімейного насилля, яке відбувається, пускай ви мене зараз там заклюють, всі обіжені на життя, але
Аб'юз починається так само з емоційних гойдалок в тому числі. Але те, що в кінці чувак Андрій просто сміється з того і такий: ой, я думав, тобі подобається, коли там тебе б'ють. Це якась така людожерська позиція.
зараз ви отримуєте е, істину. Та на першому місці має бути твоя Робота, місія життя, то, чим ти займаєшся, твоя справа. І коли ти всю леву частку свого часу будеш присвячувати цьому, ці всі моменти ненормованої уваги в її сторону, да, і так далі, вони будуть природніми.
Попутного вітра тобі в сраку.
Мені подобається те, як він підганяє оце правило про маніпуляції і оці гойдалки в своє життя для того, щоб він жінці не приділяв достатньо часу, тому що у нього буде робота і все таке. Але ти можеш займатися роботою, у тебе може бути хобі, бізнес, що завгодно. І при цьому ти можеш бути не холодним і не влаштовувати оці емоційні гойдалки, а просто казати, що от в тебе має бути справа, і левову частку цієї справи ти маєш віддавати справі, а те, що там залишиться, якісь там шматки, там якісь крихти, уваги, то вже можна буде віддавати там своїй дівчині, своїй партнерці, і таким чином ніби як побудуються класні, здорові стосунки. Клас!
При цьому всьому ти будеш її і любити, да, але більша левова частка любов, ти не будеш її любити з головою, ти будеш любити її в міру.
Будь-яка жінка шукає хлопця, який буде любити її Такий буквально, знаєте, на сайті знайомств дівчина така пише, там шукаю хлопця там з класним почуттям гумора, прикольного, розумного, щоб любив мене в міру.
В міру.
Твоя основна любов її, вся твоя увага буде в справі. А якраз та кількість любові, яка буде їй потрібна для того, аби бути в нормальних, здорових стосунках, буде вона отримуватись, наприклад, з тих двадцяти відсотків часу, який ти будеш з нею проводити.
І на тому самому сайті знайомств дівчина, крім того, що пише, я хочу, щоб хлопець мене любив в міру, а ще, щоб приділяв мені десять-двадцять хвилин свого часу, щоб у нього завжди була на першому місці робота, там жінка завжди була на другому місці, щоб, не дай Бог, не любити її не в міру.
Ну, в моєму випадку це, звичайно, на першому місці в мене Бог, потім іде робота, справа моя, і потім іде в мене сім'я. Тому, на жаль, моя дружина буде отримувати взагалі десять відсотків мого часу.
Оце так пощастить майбутній дружині Андрія, що вона буде отримувати цілих десять відсотків його часу. Я знімаю це відео, ви дивитесь це відео завдяки Збройним силам України. Тому, якщо сьогодні ви не задонатили, то, будь ласка, хоча б п'ять, десять, п'ятнадцять гривень на перевірений збір. На цьому все. Висновків не буде. Напишіть у коментарях, хто хоче бути тією самою дружиною, якій дістається цілих десять відсотків часу свого кавалера. Я з вами прощаюсь, дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.